Вашу думку, наскільки зараз важливо і чому важливо присвячувати такі і відкривати такі центри на сьогоднішній день, зважаючи те, що в нас військовий стан, чому важливо це робити зараз, чому це на часі?
Доброго дня, шановні присутні. Мені дуже сьогодні щемно і приємно бути тут на відкритті такого центру і бути, скажімо так, дотичною до реалізації такого потужного проекту україно-швейцарського «Діємо для здоров'я», тому що ми розуміємо, по-перше, ми знаємо, які аспекти будуть реалізовані в рамках цього проекту. І ми сьогодні розуміємо, що в умовах війни наші мешканці Черкащини, вони потерпають як від психологічного впливу. Відповідно, наша область приймаємо дуже багато внутрішньопереміщених осіб на сьогодні, за статистикою, у нас більше 130 тисяч. І ми розуміємо, якої підтримки потребують ці люди, вони вже є мешканцями Черкащини, ми вже як називаємо, це вже наші мешканці Черкащини. І вони потребують підтримки не тільки психологічної, вони потребують підтримки в різних аспектах. Ми всі розуміємо, що коли людина навчена, коли людина володіє інформацією, значить людина озброєна. І сьогодні дуже важливо, щоб якраз і от в рамках цього проекту, от в рамках роботи цього центру знань з неінфекційних захворювань, коли ми будемо масштабно доносити інформацію, використовуючи як цю локацію, так і локацію територіальних громад, які будуть відкриті, проводити відповідно роз'яснювальну роботу серед мешканців, це, звичайно, також є певний їхній захист. У нас в області дуже, <clears throat> скажімо так, ми працюємо над програмами в рамках підтримки громадського здоров'я. У нас працює відповідна рада при обласній державній адміністрації. Відповідно, ми на засіданнях ради розглядаємо різні питання, план заходів затверджений. Ми намагаємося, от знаєте, зібрати всіх дотичних до сьогодні підтримки мешканців Черкащини у різних напрямках і проводити спільні заходи. У нас в області і працює потужно регіональний координатор з питань ментального здоров'я Вікторія Шепель. Програма ментального здоров'я у нас проводиться дуже багато заходів. І якраз от в рамках цього проекту, якщо ми об'єднаємо і ментальне здоров'я, і медицину, і соціальний захист, і освіту, ми можемо досягти такі ще більш, ще кращих показників якраз в допомозі мешканцям Черкащини.
Дякую.
Коротко.
Дякую.
Пане Володимире, ми об'єдналися темою про саме профілактики неінфекційних захворювань. Розкажіть детальніше, чому саме цей напрямок важливий і на ньому варто акцентувати свою увагу. Адже Центр контролю профілактики хвороб, власне, також займається цією діяльністю, як в межах роботи Центру контролю профілактики хвороб, як Центр знань посилить цю вашу роботу в межах ЦКПХ.
Дякую. Ну, <clears throat> на жаль, поширеність неінфекційних захворювань на сьогодні перейшла вже межу суто медичної проблеми. Це вже стало проблемою соціальною, проблемою економічною, демографічною. І я вже не кажу про індивідуальну і проблему кожної конкретної сім'ї, де людина стикнулася або зустрілася з неінфекційними недугами, зокрема такими як онкологія, як ішемічні інсульти, інші неінфекційні захворювання, які мають важкі наслідки. У світі більше 40 мільйонів людей щороку помирає від неінфекційних захворювань. Більше 70% причини усіх смертей – це, власне, наслідки неінфекційних захворювань. І на фоні демографічної кризи, яка спіткала нашу державу, я нагадаю, що очікувана тривалість життя людей, які народилися в Україні в 2021 році, складає трошки більше 74 років для жінок і трохи більше 65 років для чоловіків. На фоні прискорення старіння і збільшення зростання смертності людей, і це ще було до агресії, безумовно, агресія Російської Федерації проти нашої держави внесе свої не в кращий бік корективи у цю неприємну статистику. Так от, на фоні таких демографічних проблем у нас тягар неінфекційних захворювань спричиняє 9 із 10 причин передчасної смерті, 85% взагалі причин смерті наших людей. І, безумовно, в цьому зв'язку профілактика неінфекційних захворювань, запобігання поширеності неінфекційним захворювань є справою державної ваги і одним із головних напрямків громадського здоров'я. Я нагадаю, що в 2023 році, з жовтня місяця, вступив в силу закон України про систему громадського здоров'я, який передбачає, статті якого передбачають низку заходів як на рівні держави, так і на рівні органів місцевої влади, місцевого самоврядування, і на рівні інших суб'єктів громадського здоров'я. Ну, зокрема, це і усунення, мінімізація поведінкових, професійних ризиків, це і організація медичних обстежень, профілактичних оглядів з тим, аби забезпечити раннє виявлення хронічних неінфекційних захворювань. Це і реалізація державної політики у сфері створення широких можливостей. Держава, власне кажучи, гарантує відповідно до цього закону право людей впроваджувати здоровий спосіб життя, займатися руховою активністю, мати безпечне і якісне харчування, впровадження державної політики у сфері боротьби з тютюном і з алкоголем. І, безумовно, що в цих умовах одним із стратегічних напрямків роботи Центру контролю і профілактики хвороб усіх, а Черкаський центр контролю і профілактики хвороб не є виключенням з цього ряду, є напрямок запобігання організації здійснення профілактичних заходів задля запобігання поширенню профілактики неінфекційних захворювань. В цьому зв'язку ми здійснюємо нашу роботу по багатьом напрямкам, і це і організація епідеміологічного нагляду за неінфекційними захворюваннями, і розробка, це і оцінка ризиків, зокрема об'єктів середовища життєдіяльності, і розробка на підставі цієї оцінки відповідних профілактичних заходів. Це і проведення лабораторно-інструментального моніторингу факторів середовища життєдіяльності, як питна вода, харчові продукти, атмосферне повітря, ґрунт, і розробка на підставі цих результатів також профілактичних заходів. Але, безумовно, зважаючи, що спосіб життя – це чи не найвагоміша складова у профілактуванні неінфекційних захворювань, робота наша, одним із ключових напрямків нашої роботи – це поширення і проведення широких інформаційно-роз'яснювальних кампаній, поширення знань стосовно профілактування неінфекційних захворювань серед широких верств населення, громадських організацій, представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, освітян, медиків. І я переконаний, що інтегрований у структуру нашого центру, Центр знань, який ми нині відкриваємо, він лише посилить цю складову нашої роботи, суттєво посилить, сподіваюся, цю складову нашої роботи. Це нова можливість, нові науково обґрунтовані знання по профілактиці неінфекційних захворювань, це впровадження багатогалузевих таких міжсекторальних підходів які би допомогли людям впродовж всього свого життя здійснювати заходи, направлені на профілактику неінфекційних, інфекційних захворювань. Це знову ж таки поширення знань стосовно зменшення вживання тютюну, алкоголю, покращення рухової активності. І що вкрай важливо, я вважаю, що про це вже сказала Наталія Миколаївна, що на базі цього центру у нас буде можливість об'єднати зусилля нашої експертної спільноти Черкащини не лише серед провідних фахівців Центру контролю і профілактики хвороб, але й закладів охорони здоров'я, освітян, наших наукових установ. А я в цьому зв'язку хочу сказати, що у нас налагоджена плідна співпраця і ми реалізуємо ряд хороших справ в плані розвитку системи громадського здоров'я з нашим Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького, Черкаським державним технологічним університетом, Уманським національним університетом, університетом протипожежної безпеки, з якими у нас формалізовані стосунки на рівні підписаних меморандумів. Так от, об'єднання цих всіх зусиль дозволить посилити експертну складову з тим, аби ми могли напрацьовувати, в тім числі і на базі Центру знань, якісні програми, регіональні, місцеві, комплексні плани заходів, які би потім можна було через платформу Координаційної ради з питань громадського здоров'я, про яку сказала Наталія Миколаївна, інших платформ обласної, які існують в цьому напрямку в обласній військовій адміністрації, на рівні органів місцевого самоврядування, різних відомств, впроваджувати з тим, аби основна мета всієї нашої цієї роботи – це збереження і зміцнення здоров'я наших людей, збільшення тривалості і якості життя наших людей, вона була реалізована.
Співпраця така вже конкретна нашої області почалася з травня місяця, коли ми відкрили його на теренах нашої області. До речі, в чотирьох областях України проект 4 роки вже працює. Львівська, Рівненська, Полтавська і Дніпропетровська, і Херсонська ще, я перепрошую, п'ята область. І цього року долучені були наша область і Хмельницька. Так ось, з того часу, фактично з червня місяця, за підтримки проекту вже працюють, були створені і працюють дві бригади «Все турботи», які працюють в трьох громадах: Мліївській, Канівській і Ліплявській. Вони надають послуги для вразливих груп населення, які живуть з НІС або з наслідками, вже з ускладненнями неінфекційних захворювань.
В склад цієї групи входить соціальний працівник і медсестра. Вони вишуковують через всі доступні методи таких людей. Це, як правило, люди похилого віку, люди одинокі, люди, які живуть десь на якихось там, да, окраїнах, і налагоджують співпрацю цих служб соціальних і медичних в громаді для того, щоб ці люди були видимі, щоб вони були інтегровані в послуги громади.